Литва передала Україні важкі міномети. Литва передала партію важких мінометів для потреб Сил оборони України у боротьбі з російською агресією. Про це інформує Мілітарний. Засобам масової інформації про передачу партії військової допомоги заявив міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас, пише агентство B N S. Посилання на джерело буде в описі. Кількість переданого озброєння не уточнюється, але вартість усієї переданої військової підтримки становить десятки мільйонів євро. Ми передали Україні важкі міномети на підтримку, не буду називати цифри, але ми передали багато, сказав виданню B N S міністр національної оборони Арвідас Анушаускас. За його словами, Україні вже передано не лише переносні зенітні комплекси «Стингер», а й інше протитанкове, зенітне озброєння, а також боєприпаси, гранати, кулемети, автомати тощо. Це звичайне явище. Я порахував місяць тому, це було тридцять п'ять позицій різного типу, сказав міністр оборони Литви. За словам Арвідаса Анушаускаса, залишкова вартість наданої підтримки Україні становить кілька десятків мільйонів євро, а загальна може бути в п'ять-десять разів вищою. Раніше було повідомлено, що Збройні сили Литви готові найближчим часом розпочати навчання українських інструкторів. Йдеться про навчання українських військових використовувати те озброєння, яке є в Литві на тлі розгляду країнами-членами НАТО можливості надання Україні більш сучасної зброї. Дякую за перегляд.